Після поразки перемога була необхідною. У рамках чемпіонату України серед аматорів футбольний клуб «Колос» із Полонного провів матч із командою «Агрон» із Тернопільщини. Останні кілька поєдинків були не на користь земляків, тож ця гра була напружена. У результаті хмельничани забили два голи та отримали плюс 3 очки. Відзначились Віталій Борисевич та Ігор Носарєв.
Здається, трошки психологія в нас просіла після деяких матчів. Мені здається, в футболі, як кажуть, дрібниць не буває, треба налаштовуватися і притримуватися якихось своїх позицій. Мені здається, що сьогодні ми показали характер, сам перед, отак скажемо. Бо без характеру сьогодні не було перемоги. Ну, всі хлопці молодці, як кажуть, за кожен м'яч грали, боролись. Ну, як кажуть, футбольний Бог нас сьогодні нагородив, 2-0 виграли. У нас вже, кажуть, не було куди відступати, вже бачимо, що за спиною крайні останні місця. Ну, якби ми ще сьогодні втратили, то було б важко нам боротися за ті місця, за які ми хочемо боротися. Так що всі розуміли, ми поговорили з хлопцями і один одному сказали: пора, час.